TURKOVSKYI_ у вашому екрані. Я в Сокільниках продаю котедж по вулиці Дубівка. На карті вулиця знаходиться тут. А якщо орієнтир Вікторія Гарденс, тоді їдьте за мною. Дорога як на Пустомити, магазин Дніпро М і ліворуч. По серпантину прямо, і ми вже тут. Таунхаус розміром ділянки 1,2 сотки. Ніби невелика територія, зате тут легко поміщається одне авто, а можливо навіть і два. А якщо ж у вас немає автомобіля, то у вас достатньо велика площа попереду вашого таунхауса. На подвір'ї у нас пилено колута гранітна бруківка, випущена електрика для зовнішнього освітлення та паркан з металопрофільної труби та бляхи. Котедж красивого екстер'єру з панорамними вікнами, скляними та металевими вставками. Зовнішнє оздоблення – декоративна штукатурка шуба. Зовнішнє утеплення стін – пінопласт. А тепер йдемо всередину. Площа першого поверху 68,6 квадратних метрів. На першому поверсі велика кухня-студія-вітальня з робочою поверхнею під кухню з таким гарним панорамним виглядом. Санвузол з можливістю зробити його роздільним. Та зоною вітальні із великою площею та виходом на свою терасу. Тераса хоч і камерна, зате тут можна гарно відпочити. Або так, або ж так. Ну, тут би мала бути зона барбекю. Чи навіть помістити на цій терасі надувний басейн. Ну, але воду вже набирайте самі, добре? А ще є другий поверх. Йдемо. Монолітними сходами піднімаємося на другий поверх, і тут три спальні і санвузол площею 5 квадратних метра. Одна спальня кімната площею 12,8 квадратних метрів, інша спальня 15,9 квадратних метрів і ще одна спальня з балконом площею 15,8 квадратних метра плюс площа балкона. У таунхаусі проведені газ, електрика, підключена центральна каналізація та центральне водопостачання. І це найдешевша пропозиція серед цих п'ятьох будинків. Якщо тобі цікавий такий варіант на покупку, залишай коментар та давай на огляд. А якщо тобі просто сподобалось відео даного таунхаусу, лупни серце. Я буду дуже дякувати. Я вже, до речі, лупнув.